Вітаю! Сьогодні я хочу розказати вам про одного з виродків руського міра, якого породила радянська російська комуністична партія. Це Блохін Василь Михайлович, який прожив 60 років і був співробітником радянських органів державної безпеки. Ось. Він з 1926 по 1953 роки начальник комендатури НКВД МГБ. В обов'язки Блохіна входила організація приведення до виконання смертних вироків, розстрілів. За різними оцінками, за роки своєї служби, а це близько 30 років, він розстріляв порядка 35 тисяч чоловік особисто. Особисто. Ось. В роки радянської влади, звичайно, інформація про діяльність Блохіна приховувалася. Ось. За часів розпаду Союзу вона вийшла на поверхню, але зараз, за часів Путіна, таку інформацію або приховують, або таких катюх, як Блохін, подають героями, які боролися проти врагов. Ось, тому що ідеологія в Росії зараз така, от Сталін хороший, бо він там розстрілював ворогів, і Путін хороший, він знищує там якихось придуманих, надуманих ворогів. Так ось. Власне, в сучасних публікаціях Блохіна іменують катом, і це абсолютно заслужено. Це абсолютно заслужено. Він вважався головним катом НКВД, Народного комісаріату внутрішніх справ. Він очолював розстрільну команду ОГПУ при Раді народних комісарів Радянського Союзу ще в 1924 році. Саме тоді під актами з'являються його підписи. А останній свій розстріл він, так би мовити, організував і виконав 2 березня 1953 року, за 3 дні до смерті Сталіна. Причому надавав перевагу при розстрілах німецькому пістолету Вальтер ПП. Ось. І цей катюга, він підходив усім, адже, наприклад, коли очолював каральні органи, очолювала якась людина, вона тягнула зі собою нову команду. Ось. А от що саме цікаво, що при Ягоді, начальнику НКВС, він був, коли Ягоду оголосили ворогом народу і розстріляли, призначили Єжова. Власне, при Єжові він теж залишився, розстрілював. Коли Єжова розстріляли, при Берії вже, він все одно залишився. Тобто він разом з Петром Маго рахується одним з самих результативних катів.
Ось, він особисто розстріляв дуже багатьох відомих в'язнів, ну, в тому числі маршала Михайла Тухачевського, Якіра, Уборевича, Власа Чубаря, Косіора. Це були люди, які займали найвищі посади в республіках радянських. Ось. Єжова, Ісаака Бабеля, Всеволода Мейєрхольда і багатьох інших. В 1940 році він керував масовим розстрілом польських військовополонених офіцерів під Катинню, ось, село Мідне під Тверю. Ось. Це, власне, тих польських офіцерів, яких Радянський Союз захопив після спільного з нацистами захоплення Польщі в 1939 році за договором Молотова-Ріббентропа. Ось. Коли вони 23 серпня домовилися поділити Польщу і таємним протоколом до цього договору поділили її. Ось. Провели навіть 22 вересня 39-го спільний парад нацистів і комуністів, військовий мається на увазі у Бресті. Ось. І, відповідно, польських цих військовополонених, які надто багато знали, близько 20 тисяч, вони розстріляли потім. Ось. І придумали тому-то Велику Вітчизняну війну, яка починається в 41-му році, щоб приховати той період з 39 по 41, коли нацисти і комуністи російські були союзниками. Так от, за участь в операції по розстрілу польських офіцерів, військовополонених, він був нагороджений орденом Червоного прапора у жовтні 1940 року. А взагалі ця катюга була нагороджена орденом Леніна в 45-му році, двома орденами Червоного прапора в 40-му і 44-му році, орденом Трудового Червоного прапора в 43-му році, орденом Вітчизняної війни в 45-му році, орденом Червоної зірки в 36-му році, орденом Знак пошани в 37-му році і так тому подібне. Після смерті Сталіна, правда, був звільнений через місяць після смерті Сталіна, ну, за станом здоров'я. Наступного року був позбавлений звання генерал-майора, йому він був генерал-майором. Ось. І, ну, як сказано офіційно, що він страждав гіпертонічною хворобою третього ступеня і помер від інфаркту. Хоча, за іншими даними, він застрелився. Ось, похований на Донському кладовищі, недалеко від братської могили своїх жертв, тобто так символічно. Пам'ятник і могила Василя Блохіна знаходиться прямо біля входу на Донське кладовище, зліва, ділянка номер 1, алея 2.
Ось. Ну от про нього колишній начальник Калінінського УНКВД, генерал-майор Токарєв, так описав роботу Блохіна мовою оригіналу. «И тут я увидел весь этот ужас. Блохин натянул свою специальную одежду, коричневую кожаную кепку, длинный кожаный коричневый фартух, кожаные коричневые перчатки с крагами выше локтей. На меня это произвело огромное впечатление. Я увидел палача». Ось такі недолюдки зараз в Росії знову вважаються героями.